В травні 2013 року, коли раптом активізувалася кримінальна справа проти мене, то під час розслідування кримінальної справи прокуратура одночасно, ще навіть не довівши розслідування своє до кінця, уже звернулася до суду на стягнення з мене 180 тисяч гривень, які були сплачені з міського бюджету пану Прокопову, колишньому заступнику міського голови, ну, якби за вимушений прогул. Судовий процес з цього питання відбувався в червні місяці одночасно із розслідуванням кримінальної справи. Я звертався до Соснівського районного суду з проханням зупинити розгляд до тих пір, поки не буде поставлена крапка в кримінальній справі, тому що якби вину особи встановлюють в кримінальній справі. І порядок такий. Встановлюють спочатку, винувата особа чи не винувата, а тоді вже на винувату особу покладають відшкодування, скажімо, збитків, які завдані були її неправомірними діями. Тобто кримінальний процес завжди має пріоритет перед цивільним процесом. От. Але вказівка Тулуба була рвати на частини. От. Тому суд проігнорував моє прохання перенести розгляд до завершення кримінального розслідування. Більше того, викликав мене на судовий розгляд. Слідчий в той же час, в той же день призначає допит. Я звертаюся до слідчого, кажу, відпустіть мене на суд, бо мене зараз просто незаконно з мене стягнуть гроші. Слідчий відмовляє, я звертаюся до суду, перенесіть засідання хоча б на після обіду, щоб я міг після допиту прийти в суд, захистити себе. Суд відмовляє і заочно, без мене, без моїх захисників, приймає рішення стягнути з мене 180 тисяч гривень. 186, по-моєму. От. І накладає арешт на мій автомобіль. Ну от, виставили арештований автомобіль на аукціон, виставили давно. Всупереч всім вимогам закону, мене не проінформували про це. Уже один аукціон, виявляється, відбувся, бо мене здивувала ціна така низька, 126 тисяч гривень. Тому що по експертній оцінці вона була близько 150 тисяч гривень. Коли я здивувався від цієї ціни, давай з'ясовувати, виявляється, вже один аукціон вони призначали, але оскільки ніхто не заявився, то вони стартову ціну опустили. Ось все, що я вам можу пояснити. Хто бажає придбати, прошу. 2 березня аукціон.